З першого дня на посаді чітко окреслив пріоритети. Перше – це захист і підтримка, і захист регіону, і підтримка наших захисників і захисниць. За ці 2 роки більше ніж 860 мільйонів гривень було виділено разом з громадами і благодійниками на сили оборони. В цьому році плануємо десь півмільярда виділити. Ці кошти були потрачені і виділені на більше ніж півтори сотні одиниць транспорту. Це інженерна техніка, позашляховики, автобуси. Це більше ніж 5 тисяч різних видів БПЛА від FPV до великих ударних систем, понад 530 ребів від малих купольних до стратегічного значення, оперативного зразка, понад 210 човнів з двигунами, тисячі одиниць техніки, навіть зброю почали поставляти, міномети і багато іншого. Скажу відверто, не було жодного разу такої ситуації, коли військові звертаються, і ми кажемо, що для цього там грошей немає. Все одно знаходимо, все одно всі їхні пропозиції, їхній попит ми покриваємо. І це буде продовжуватись, доки ми до останнього російського окупанта не виженемо з Херсонської землі. Другий напрямок – це підтримка ветеранів. В межах навіть обласної програми виплачено захисникам і захисницям та родинам загиблих 15 мільйонів гривень, на 48 мільйонів гривень закуплено і забезпечено житлом 26 ветеранів війни та членів їх сімей. Також реалізуємо низку ініціатив щодо повернення ветеранів до нормального життя. І тут скажу, що досить такі важливі ініціативи саме виходять від нашої області і на рівень держави. Перше, це, що ми запровадили, це медичний супровід ветеранів. В кожній лікарні є відповідальна особа, яка просто бере за руку ветерана і водить по всім кабінетам, де йому потрібно. Друга ініціатива, яка також, за нашою думкою, дуже важлива, це менторська підтримка бізнесу. Тобто є ментори, які також за руку приводять в бізнес ветеранів.